Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступи під час передвиборчих заходів у Скрентоні та Редінгу штату Пенсільванія. І, власне, зараз ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Дональд Трамп під час цих подій. Варто зазначити про активність, так, Трампа у штаті Пенсільванія. Нагадую, що минулої суботи він був в Батлері, так, де в липні дві тисячі двадцять четвертого року на нього було здійснено замах. І за декілька днів Трамп проводить ще одне турне саме в штаті Пенсільванія. Тут ми знову ж таки говоримо про важливість цього штату під час загальних виборів, які відбудуться п'ятого листопада. Тобто така висока активність кандидатів в цьому регіоні. Отже, у Скрентоні Трамп зазначив, що через двадцять сім днів ми переможемо у Пенсільванії, ми йдемо вгору у кожному соціологічному опитуванні, крім New York Times. Далі він згадав, знову ж таки, Батлер, про замах і про загиблого тоді Корі. Далі Трамп зазначив, що Гарріс керувала найгіршою операцією з порятунку у Північній Кароліні. Тут мова йде про шторм Хелін, так, який охопив штат Північна Кароліна, Південна Кароліна, Джорджія, так і інші штати, які є червоними республіканськими. Тільки питання до Дональда Трампа, яку ж операцію очолювала Гарріс. Вона просто прибула в штат Північна Кароліна для того, щоб оцінити наслідки негоди, яка там була. Далі Трамп зазначив, що станом на зараз Байден виглядає гостріше, ніж Гарріс. Якщо Гарріс отримає ще чотири роки, то вона знищить енергетичну галузь в Пенсільванії. Проблема водневого автомобіля в тому, що він вибухає. Тут він перейшов до автомобілів, пояснюючи, чому вони мають бути різні, так, не лише електромобілі. Далі він зазначив, що протягом останнього періоду було закрито п'ятдесят заводів. Минулого року у Пенсільванії в місті Гомер-Сіті було закрито вугільну електростанцію.
Далі він зазначив, що департамент ФІМА, так, він був прекрасним за президентства Дональда Трампа. Я зупиню закриття заводів і відновлю роботу тих, які закрила Камала Гарріс. Тобто тут ми знову ж таки акцентуємо увагу на проблемах, так, які Трамп обговорював, і ці проблеми стосувались штату Пенсільванія. Далі він говорить, що ми зробимо Пенсільванію постачальником енергії для всього світу. А далі він показав відповідь Гарріс під час одного з інтерв'ю, де вона дала відповідь на запитання, що б вона зробила інше, ніж Байден, зазначивши, що їй нічого не приходить в голову. І таким чином Трамп намагався висміяти цю відповідь. Далі Трамп перейшов до питання інфляції. Інфляція коштує звичайним американцям двадцять дев'ять тисяч доларів. Далі згадав Обаму, Барака, колишнього президента, що останній говорив Трампу, що найбільша наша проблема – Північна Корея, у мене не було проблем з Кореєю. І далі він згадав про зустріч з Кім Чен Іном. І у подальшому Трамп зазначив, що ми запровадимо найбільше зниження податків в історії Сполучених Штатів Америки. Після цього він почав агітувати за Девіда Маккорміка, республіканця, який бореться за сенаторське місце від Пенсільванії з Бобом Кейсі, це демократ. Далі він згадав про заворушення в Міннеаполісі в дві тисячі двадцятому році, і що тоді губернатором так в Міннесоті був Тім Волц. Гарріс хоче конфіскувати вашу зброю і заборонити пістолети. Ну, це знову ж таки неправдива інформація. Гарріс не говорила про конфіскацію зброї і заборону пістолетів. Гарріс просто зазначила про певні закони, так, які потрібно ухвалити для уникнення стрілянини, до прикладу, в школах, внаслідок якої гинуть діти. Далі Трамп зазначив, що вчора Тім Волц говорив, що вони хочуть скасувати колегію виборщиків, зібравши в них всю виборчу владу в таких місцях, як Пенсільванія. Цю заяву, знову ж таки, потрібно перевіряти. Скільки я слухав виступів Тіма Волца, він жодного разу не говорив, що вони з Гарріс хочуть скасувати колегію виборщиків. Можливо, він це міг зазначити десь в інтерв'ю, хоча навряд чи, але цю тезу потрібно перевірити, так, для того, щоб остаточно зрозуміти, чи тут Трамп говорить правду, чи це чергова неправдива інформація.
Ну, далі він зазначив про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії, і в контексті депортації мігрантів він говорив, що вони цю операцію почнуть із злочинців. Ну і також він підтримав другу поправку Конституції Сполучених Штатів Америки, яка стосується володіння зброї. В Редінгі Трамп зазначив, що він посилає молитви людям у Флориді, куди насувається ураган Мілтон. Гарріс не дає жодних інтерв'ю, прес-конференцій, бо вона нерозумна. В кожного своє, звичайно, розуміння про розум чи ні. Далі Трамп зазначив, що Маск направляв Starlink до штатів, які постраждали від урагану Хелін. Це він говорив під час своїх попередніх передвиборчих заходів. Гарріс не відправила жодного літака до штатів, де була негода. Вони відправили невелику кількість військових. Знову ж таки, неправдива інформація. Туди направлялася техніка і, власне, ті люди, які долали наслідки негоди. Далі Трамп зазначив, що він звільнить Пенсільванію від масового вторгнення мігрантів. Я не дозволю радикальним ісламістам потрапляти до Сполучених Штатів Америки. Ми зруйнували угоду НАФТА та вийшли з Паризької кліматичної угоди. І також він зазначив, що Камала Гарріс і Тім Волц, їхня майбутня адміністрація, хоче розширити кількість суддів Верховного суду до двадцяти п'яти осіб. Знову ж таки, звідки Трамп взяв цю інформацію, ані Гарріс, ані Тім Волц не говорили про те, що вони хочуть здійснити таке розширення складу Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Ну, власне, далі Трамп зазначив, що закінчить війну Росії проти України, встановить мир на Близькому Сході, і також він зазначив повторно, що ми будемо на Марсі до кінця мого президентського терміну. На цьому його виступ у місті Редінг було завершено. Власне, які висновки можна зробити з цього, це те, що Трамп акцентував увагу на економіці, на нелегальних мігрантах, на виробництві, автомобільне виробництво згадував в першу чергу, на енергетиці, на зовнішній політиці та критиці віце-президентки Камали Гарріс та її напарника Тіма Волца. Це, якщо коротко обговорити основні позиції, так, які висловлював Трамп. Ну, ми можемо зробити ще один висновок. Вони дуже сильно переплітали з його попередніми виступами під час аналогічних передвиборчих заходів, але я знову ж таки хочу зазначити про ціль, так, чому така велика концентрація Трампа на квадратний кілометр штату Пенсільванія? Для того, щоб здобути перевагу в цьому штаті саме кількістю. Я ще попередньо, так, коли ми розбирали ці виступи, говорив про цю стратегію Трампа. Так? Вони розраховують мобілізувати більшу кількість електорату, ніж це зроблять демократи. Тому, власне, ми будемо спостерігати ось цю активність і акцент саме на блакитній стіні. І тут ще потрібно одне пояснення надати, чому саме на Мічигані, Вісконсині та Пенсільванії така концентрація Трампа. Тому що для перемоги Трампу достатньо буде отримати перемогу в Північній Кароліні, в штаті Джорджія, в Аризоні і в одному з штатів Блакитної стіни. Це Мічиган, це Пенсільванія, так, або це Вісконсин. І тоді Дональд Трамп здобуває двісті сімдесят голосів, які нададуть йому перемогу на цих виборах. Якщо дивитися на останню соціологію, то вона показує позитивні позиції для Трампа в штатах сонячного поясу. Це, власне, Аризона, Джорджія та Північна Кароліна. І також Трамп почав надолужувати втрачені позиції в штаті Блакитної стіни, Вісконсин, Мічиган та Пенсільванія. Тому я впевнений, що республіканці, вони знають цей розклад голосів виборщиків і роблять такі акценти на відповідних штатах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!